Скарбниця нагород ліцеїстки Марини Калинчук поповнилася цього року новим комплектом дипломів за перемоги у міжнародному конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика, у міжнародному конкурсі з українознавства, в обласному турі конкурсу захисту Малої академії наук та в обласних олімпіадах з української мови і літератури та географії.
Я б побажала насамперед віри у себе, віри у свої сили, завжди знати, що ти, що б ти не зробив, це є певним твоїм досвідом у житті. І, можливо, навіть якщо будуть якісь невдачі, то саме через них ти стаєш сильнішим і воно допомагає тобі здобути перемогу надалі.
Щороку має декілька переможців предметних олімпіад вчитель історії правознавства Наталія Преснякова. Вона зазначає, що здобути перемогу учням непросто, і для цього треба докласти чимало зусиль, маючи рівень знань понад державний мінімум.
Треба багато працювати і додатково вивчати літературу, цікавитися історією, вміти проводити історичні паралелі.
Обласний педагогічний ліцей є школою життєвого успіху, яка дає учням гарну путівку у самостійне життя, тому випускників закладу радо приймають у вищих навчальних закладах.
Ми сьогодні вже вкотре вітаємо переможців олімпіад, які навчаються в Житомирському обласному педагогічному ліцеї, і запрошуємо їх щиро на навчання до нашого університету, оскільки ця співпраця вже багатолітня, і вона не тільки в галузі навчальної діяльності, а й в галузі наукової діяльності. Наші викладачі працюють з ліцеїстами, вони і готують їх до участі у наукових конкурсах.
Переможці олімпіади конкурсів та їхні наставники отримали на святі нагороди, а їхні здобутки внесено до чергового випуску інформаційного друкованого видання «Ліцейний Олімп».